Про це все детальніше будемо говорити з політологом, голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко долучається до нашого ефіру. Щирі вітання вам, пане Ігоре.
Добрий вечір.
Яким чином на переговорний процес, який має відбутися завтра між українською делегацією і представниками Сполучених Штатів Америки, може вплинути сьогоднішній ракетний шахедний удар по столиці нашої держави? Чи е, може якось змінитися, похитнутися позиція Віткоффа, з яким мають зустрічатися Умєров і Єрмак, в тому, аби не так явно, до прикладу, ретранслювати позицію Кремля, що він зазвичай і робить?
Я не думаю, що ми побачимо подібну реалізацію сценарію, тому що ми раніше бачили, наприклад, навесні, коли Віткофф прямо в ефірі, якщо не помиляюся, навіть тих самих Фоксів, ледь не виправдовував атаку росіян тоді, навесні, на українську столицю. Тому що принципово зараз змінюється? Очевидно, що Віткофф є каналом комунікації безпосередньо із Кремлем, і, як на мене, найбільша вада цієї комунікації в тому, що він не використовує, ну, певних внутрішніх фільтрів, аналітики, а фактично, знаєте, є така класична фраза: за що купив, за то продав. Ось я не знаю, як у пана Віткоффа зараз із бізнесом, але в нього це якраз так і виходить, без жодної доданої вартості, якоїсь, якогось аналітичного нашарування. Ну, тим не менш, ми теж маємо усвідомлювати, що йому безпосередньо довіряє Дональд Трамп, і не дивлячись на об'єктивні критичні моменти в бік Віткоффа, все рівно ця довіра не похитнулася, попри низку провалів і по Близькому Сходу, по іранському кейсу, ну і, звичайно, по темі Російської Федерації. Очевидно, що зараз, після того, як наш той же Єрмак, наприклад, відвідав Катар, як відвідав Саудівську Аравію, Швейцарію, а це якраз ті майданчики, які потенційно можуть слугувати місцем для зустрічі Зеленського з Путіним або тристоронній формат. Очевидно, що це буде обговорено на цій самій зустрічі із Віткоффом. Ну і, звичайно, не скидаємо питання гарантій безпеки. Тим не менш, очікувати якогось шаленого результату я б теж не радив, варто максимально занижувати очікування. А Російська Федерація і далі буде продовжувати терор українського населення. Очевидно, що вони демонструють небажання йти на хоча б компромісні позиції. Ну і паралельно з тим будуть пояснювати ці вбивства цивільних, ну, наприклад, відповіддю на атаки щодо там російських енергооб'єктів, ен пе зе і так далі. Але водночас вони забувають, що ці ен пе зе напряму зав'язані на агресію проти нашої держави, фінансують і виробляють те пальне, яке використовується російською окупаційною армією, і дає можливості Путіну продовжувати цю війну проти українців.
А тоді як в таких умовах, коли Російська Федерація вбиває цивільне українське населення, зараз відомо про дев'ятнадцятьох загиблих у Києві, можна говорити про а, якусь мирну угоду, яка вже на столі, що, власне, і е, анонсує Стів Віткофф?
Ну, по-перше, що на столі? На столі зараз, за словами Віткоффа, якісь російські пропозиції, які, очевидно, були ще озвучені в Анкоріджі. Ми знаємо з зливів, які в засобах масової інформації, які це пропозиції, і Україна від них відмовилась. Що стосується добровільного виводу наших збройних сил з тридцяти відсотків Донецької області, ну і всі інші кроки. Тобто у нас є позиція, що перемовини по територіальному питанню починаються з лінії зіткнення. І це має обговорюватись на зустрічі конкретно Зеленського і Путіна. Путін цієї зустрічі уникає. Натомість продовжує терор проти нашого населення. Мало того, що терор продовжує, він ще й створює умови повноцінного зриву опалювального сезону. Гатячи по енергетиці, гатячи по нафтогазовій інфраструктурі, ми це бачимо зараз доволі сильно. Навіть сам президент нещодавно на прес-брифінгу прямо заявив, що дійсно це відбувається. І росіяни навпаки посилюють безпосередньо намагання зірвати опалювальний сезон в Україні.
Тоді про які гарантії безпеки може зараз йтися, адже нібито Андрій Єрмак і Рустем Умєров якраз таки з Віткоффом мають обговорювати гарантії безпеки для нашої держави. Але тут давайте згадаємо слова Дональда Трампа, який говорить про те, що вони готові надати підтримку авіації, але ноги американського солдата не буде на українській території. І плюс давайте згадаємо, що говорить Російська Федерація. Вона апелює до того, що гарантами безпеки мають виступати в тому числі якраз таки Російська Федерація і Китай, які є, ну, дуже зацікавленими сторонами в цій війні.
В цій ситуації, я думаю, що певним компромісом може виступати модель, озвучена у статті Financial Times, де є три рівні захисту. Перший такий номінальний, що стосується миротворців третіх країн, зрозуміло, що військовим шляхом вони нічого не зупинять, але це можливість, ну скажімо так, легалізувати весь процес саме через Раду безпеки ООН. Далі, відповідно, другий рівень – це Збройні сили України, третій рівень – це коаліція рішучих, відповідно, європейські сили за підтримки Сполучених Штатів. Ну, але, знову ж таки, це офіційно не було підтверджено з боку учасників переговорів. Тим не менш, тим не менш, очевидно, що такі компроміси намагаються знайти. Російська Федерація в питанні гарантій безпеки, звичайно, вони не зацікавлені в тому, щоб Київ отримував реальні ті важелі, які допоможуть зберегти спроможність Сил оборони України. Кремль буде робити все, аби вихолостити взагалі поняття гарантій безпеки і перетворити це в черговий Будапештський меморандум.
Але е, так само, знаєте, виникає питання, тому що гарантіями безпеки займається Марко Рубіо, ну, принаймні в адміністрації Дональда Трампа про це говорили, анонсували, що він буде комунікувати із лідерами західних держав, напрацьовувати якусь спільну модель. А тут Андрій Єрмак і Рустем Умєров мають зустрічатися із Стівом Віткоффом. Е, є якесь зрозуміле пояснення, чому так відбувається?
Ну, не факт, що виключно з Віткоффом буде зустріч, бо українська сторона говорить про зустріч з американською делегацією, з командою Дональда Трампа. Тому зустріч може відбутися, ну, і в певних інших форматах. Цього теж не треба виключати. Будемо далі дивитись. Але я ж кажу, зустріч з Віткоффом, вона більше потрібна для того, щоб знову ж таки використати оцей непрямий канал комунікації з російським агресором. Бо Віткофф тут більше дійсно не про гарантії безпеки, а про розуміння нинішньої позиції Російської Федерації. Сам Віткофф каже, що він щодня спілкується з російською стороною. Звичайно, у пана Умєрова є контакти з російською стороною, але Умєров, я нагадаю, він спілкується з Мединським, відповідно зі своїм візаві по стамбульському формату переговорів. І в такій ситуації очевидно, що Мединський там і близько нічого не вирішує. У Віткоффа йде комунікація по лінії Дмитрієва і далі. Тобто тут, можливо, все ж таки намагання знайти хоч якихось точок дотику, як можна припинити війну. Але паралельно з тим участь України в нинішній дипломатичній активності допомагає нам безпосередньо саме зараз залучати військову саме допомогу і по програмі ПЮРЛ, відповідно європейські кошти за американську зброю, і по інших напрямках для того, щоб саме зараз допомогти нам захищатися від російської агресії. Тому це взаємопов'язані речі.
Мають нібито сторони і е, напрацювати якесь підґрунтя для е, двосторонньої зустрічі е, президента Зеленського і е, диктатора російського Володимира Путіна. Е, наскільки це можливо, необхідно і чи варто зустрічатися тет-а-тет без присутності Дональда Трампа, чи тут краще українській стороні наполягати якраз на, на тому, аби американський лідер був присутній на цій зустрічі?
Зараз нам хоча б за будь-якого варіанту треба посадити Путіна за цей стіл перемовин. Росіяни, до речі, вже повністю тотально не відкидають, що Путін зустрінеться із Зеленським. Просто росіяни е, вкидають меседж, що жодних документів не може бути підписано із Зеленським. Добре, нам абсолютно підходить, тому що ми не збираємось підписувати жодних е, капітуляційних варіантів. Але точно війну треба зупиняти, і очевидно, що саме лінія зіткнення – це найкращий варіант для пропрацювання подальших кроків. І все рівно така зустріч потрібна.
Бо якщо ми відмовимось зараз від двостороннього формату, російська сторона буде звинувачувати Україну в затягуванні процесу. Тому і двосторонні, і тристоронні, нам все підходить. Головне, хай Путін виходить із свого бункера і все ж таки сідає за стіл перемовин і перестає тероризувати українське мирне населення.
А як його можна до цього змусити? Адже і Дональд Трамп говорив про те, що не хоче Володимир Путін зустрічатися із Зеленським, тому що український президент йому не подобається. І яким чином можна на це повпливати? І що, в принципі, може від цього змінитися? Якщо максималістські вимоги Путіна навряд чи зміняться і будуть якось ем, форматовані на зустрічі тет-а-тет?
Ну, по-перше, я особисто вважаю, що тристоронній формат зустрічі реалістичніший, дійсно, бо Путін буде тягнути максимум тему двостороннього формату, але треба пропрацьовувати два варіанти. Якраз з точки зору свого спілкування з Трампом і відносини з Трампом, отут ми можемо Путіна дійсно витягнути із його цього ларця, із теремка, тому що насправді ми ж прекрасно усвідомлюємо, що дійсно росіяни будуть і далі тягнути. Для чого? Їм треба завершити цю так звану літню осінню кампанію, вони вважають, що більше отримають шансів і позицій кращих на переговорах. Вони вважають, що вони будуть послаблювати далі Україну. Ну, тобто вони це розцінюють з точки зору подальшої агресії і гібридних варіантів використання такої агресії. Тому тут ми маємо чітко показати, що саме Росія втрачає від такого моменту. Безпосередньо треба продовжувати діпстрайки по їхніх ен пе зе. Хороша новина сьогоднішня від пана Бровді, який відзначив, що вже загалом за ті удари, які ми здійснили в серпні, двадцять один відсоток російських ен пе зе вже зупинено. Плюс ми маємо хороші новини від, від ГУР, де уражено, наприклад, ракетоносець, який запускає безпосередньо калібри Буян-М. І багато-багато зараз тих кроків, які ми робимо, вони набагато ефективніші за економічні санкції, і це те, що дійсно може посадити Путіна за стіл перемовин. Не просто так російський диктатор збирає наради саме з економічних питань і намагається вирішити проблему. Що ж робити з російською економікою, коли вже навіть російський ве пе ка не здатен витягнути цей «Титанік», який починає дуже серйозно кренитись.